Привіт, друзі рибацюги! З вами канал Best Fishing та його автор Петюня. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему і, в свою чергу, дуже актуальну, а саме риболовля на линя на поплавковою вудці, головні лайфхаки. Так що буде цікаво. Не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатися на наш канал. Поїхали! Ви зібралися на риболовлю чи плануєте спіймати лина на поплавкову вудку? Пропонуємо вам детальні та цікаві лайфхаки, які допоможуть спіймати найбажаніший трофей. Ми розповімо вам, як правильно вибрати місце лову і правильно підібрати снасті при риболовлі на лина, розкриємо секретну тактику вдалої риболовлі на лина. Так ви зможете зловити відмінний улов і похвалитися перед друзями, рідними. Або приготувати рибу на вогнищі прямо на місці риболовлі. Ви зібралися на риболовлю чи плануєте спіймати лина на поплавкову вудку? Пропонуємо вам детальні та цікаві лайфхаки, які допоможуть спіймати найбажаніший трофей. Ми розповімо вам, як правильно вибрати місце лову і правильно підібрати снасті при риболовлі на лина. Розкриємо секретну тактику вдалої риболовлі на лина. Так ви зможете зловити відмінний улов і похвалитися перед друзями, рідними, або приготувати рибу на вогнищі прямо на місці риболовлі. І так, лин – дуже цікава і хитра риба. Мешкає ця риба в чистих і глибоких водоймах, де немає рясних водоростей і заростей. Тому сьогодні сучасному рибалці потрібно проявити кмітливість і докласти чимало зусиль, щоб зловити трофейного лина. У стародавні часи лин вважали царською рибою і готували таку рибу відповідно для подачі на царський стіл. Тому для рибалки зловити лина стає подвійним нагородою. Де найкраще місце для риболовлі лина? Краща рибалка на лина – це в теплу пору року, хоча трапляються випадки, коли можна зловити лина і взимку. У теплу пору року, а в основному влітку, лин дуже активна риба, яка постійно шукає корм. Тому якщо ви відправилися на риболовлю теплою весною, влітку або ранньої осені, коли вода досить ще тепла, шукайте лина на глибині близько метра. В основному на глибині від нуль цілих сім десятих до одного метра. Лин в теплу пору активно шукає собі їжу. Вудку не потрібно далеко закидати. Найкраще закидайте вудку в зону, де видно рослинність, але поруч є відкрита вода без водоростей. Так ви швидше звернете уваги лина і знайдете бажаний трофей. Як правильно підібрати снасть? Вудилище вибирайте міцне вудилище довжиною від чотирьох до сімох метрів.
Так як лин вагою всього в п'ятсот метрів здатний сильно опиратися, а вам потрібно все ж витягнути рибу з води і не зламати вудилище. Котушка можна вибирати невелику інерційну котушку, в якій буде зберігатися запас волосіні. В основному звичайну махову вудку не потрібно постачати котушкою. Волосінь ви можете замінити основну волосінь на міцну мононить або флюорокарбонову поводок. Вибирайте волосінь товщиною від нуль цілих двадцяти п'яти сотих міліметра до нуль цілих тридцяти сотих міліметра. А для повідця візьміть звичайний відрізок монофильної волосіні товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра. Який прикорм підібрати для риболовлі на лина? Найкраще використовувати прикорм тваринного походження, наприклад, черви, куплені в рибальському магазині. Також ви можете приготувати підгодовування самостійно, то обов'язково додайте до складу прикорму опаришів або рубаних черв'яків. Також відмінно підійде парена кукурудза, але в невеликій кількості. Підгодовування найкраще кидати в невеликих кількостях і дуже точно. Насадки і наживки для риболовлі на трофейного лина. Найбільші ласощі для лина – це ґрунтовий черв'як, який при зануренні у воду починає поширювати особливо смачний аромат і приваблює лина своїм запахом. Одним з кращих лайфхаків для рибалок – це нарізати хробака на шматочки або проткнути голкою в декількох місцях, так запах ароматної прикормки швидше приверне голодного лина. Також лин із задоволенням поласує червоним опаришем. А ось від білого опариша може і зовсім відмовитися, вибагливий лин. Також лин може клювати на кукурудзу, перловку, тісто з різними ароматизаторами. Секретна тактика при лові лина. Для початку потрібно визначитися з правильним місцем лову лина і почати підгодовування. Прикормлюємо лина невеликими порціями прикормки – кукурудзою, опаришами або шматочками хробаків. Після вдалої прикормки ви точно привернете увагу лина. Найголовніше, щоб вам поруч нічого не заважало ловити рибу. Для активного клювання лина потрібно закидати дуже точно прикорм. Також точно ви повинні закидати наживку, тому що у вас не вийде приманити хитрого лина до своєї підгодовування. Закидайте снасть акуратно і максимально безшумно. Лінь дуже обережна риба, тому не любить зайвий шум. І ви можете просто злякати рибу сильним шумом або навіть яскравим одягом. Виберіть вудилище найлегше, так ви зможете максимально точно і безшумно закинути наживку в воду. А для того, щоб дістати акуратно лина з води, користуйтеся спеціальним підсачком.
Інакше риба буде вириватися і створить вам непотрібний шум і розполохає решту потенційну здобич. Лайфхаки і хитрості приманки лина. Лина на сьогоднішній день досвідчені рибалки називають гурманом, так як вгадати смакові переваги цієї риби буває дуже складно. Лінь має виключно хорошим апетитом, тому щоб підгодувати рибу потрібно буде постаратися. Найпростіший спосіб зібрати якомога більше лина в одному місці – це накопати черв'яків і помістити їх в ємність з шматком дерну. Запах ароматної прикормки привертає лина, а хитрі черви заползуть в дерен, так лин не зможе з'їсти відразу всю підгодовування, а запах буде залучати все нову рибу. Також приводити лина можна за допомогою відвареного гороху і перловки. Можна змішувати ці компоненти або підгодовувати окремо. Так рибалка зможе знайти свій індивідуальний прикорм в тій місцевості, в якій він рибалить. Огляд приманок для лина за порами року. Навесні лин більш ненажерливий. Після довгої зими риба вважає за краще харчуватися равликами, мотилем або ручейником. Навесні в свої приманки можете використовувати гнойові черв'яки, які залишаються живими і будуть активно звиватися на гачку. Такий хитрий хід швидко приверне увагу голодного лина. Також можете використовувати при приманки риби мотиль, п'явки і земляні хробаки. Влітку для приманки лина відмінно підійде мотиль, личинки ручейника. Але коли вода максимально прогріта, тепла, а риба не така голодна, добре підійде рослинна приманка, парений горох, консервована кукурудза, перловка, пшениця. Також рибалки можуть застосовувати і різні види тесту при риболовлі на лина. А восени, коли вода поступово остигає, рибалка може комбінувати тваринну і рослинну приманку. Але слід робити великий акцент на тваринну приманку, наприклад, використовувати живого червоного опариша і гнойового хробака. На цьому, друзі, в мене все. З вами був канал Best Fishing, автор Петюнчик. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.